Я вважаю себе реалізованою жінкою, яка вміє досягати успіху.
В чому ти така успішна?
Мені в цьому житті зараз ніхто там не допомагає ні фізично, ні морально, ні фінансово. Я сама себе зробила.
Коли ти сказала, що ти інвестор, я собі одразу так, знаєш, в голові склала картинку, що це якийсь крутий район, там в Вінниці, крута новобудова. А в тебе так, скромненько.
Ну, скромненько, але я живу в власному житлі. А вони що там хотіла в якісь хороми зайти? Я должна там грошима цими розкидатися.
А давно ти тут живеш?
Я тут народилась.
Та ще й виявилося, як квартира не її. Це житло залишилося їй після батьків.
Скільки взагалі років ти займаєшся ріелторством?
Ну, вже практично рік.
А, тобто нещодавно.
Скільки ти береш за свої послуги?
Я працюю взагалі на агентство, в мене п'ять відсотків. В середньому це тисяча-дві тисячі доларів.
Воно по твоїй квартирі не дуже це схоже.
Я взагалі можу жити хоч в сараї. В мене не стоїть на першому місці жити зараз в якомусь класному житлі. Мої гроші повинні зараз краще працювати. Рік назад я придбала спочатку у новострої на котловані квартиру, потім я її перепродала і далі я придбала таунхаус. Зараз він вже продається, і з продажі таунхауса я планую купити ще дві квартири.
Тобто ти зараз займаєшся перепродажем для того, щоб потім придбати своє власне краще житло. Правильно я зрозуміла?
Да.
А хто підкинув ідею стати інвестором? Чому саме інвестори? Зараз така ситуація складна у нас в країні.
Я взагалі така баришня ризикова, <laughs> скажімо так, по житті. Коли почалась повномасштабна війна, ми виїхали за кордон, жили в Німеччині десять місяців. І я зрозуміла, що то зовсім не моя тема, що мені добре вдома. І коли я вже повернулася сюди, подумала, що от я собі візьму квартиру, але потім я подумала, що на цьому можна, якщо її перепродати, заробити
Який в тебе був стартовий капітал для цього?
сорок п'ять тисяч доларів.
А де ти взяла таку суму?
З того, що я заробляю, я постійно відкладала кошти. Я ще веду свій блог. Так як я народила в шістнадцять дівчатки, стараюсь мотивувати дівчат, в кого складні якісь ситуації, що зі всіх обставин можна вийти в плюс, самим заробляти і самим досягати.
Скільки в тебе підписників?
вісімдесят шість тисяч.
Також веду Інстаграм, і її як блогера, про неї я вперше чую.
Взагалі я почала працювати з шістнадцяти років. Замовляла товар з Китаю. У мене був магазин в соціальній мережі. Як мені стукнуло вісімнадцять, тут недалеко від нас є завод, я ходила там чистити клубніку, потім я ходила в зміни і в ночні, і днівні на хлібзавод, тобто це дванадцять годин ти стоїш коло печі. Любу роботу, де можна було заробити щось, я її брала.